Томатик п'ятсот дев'ятнадцять гривень, пів тисячі, йоханий бабай. Генеральське шістсот дев'яносто дев'ять гривень, сімсот гривень за генеральське сало. За місяць зарплатню три тисячі шістсот гривень. Лайм скукожений якийсь тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, черешня всього-навсього тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Скумбрія за вісім. Друзі, скумбрія за вісім прямо по курсу, але чотири відсотки жирність, прикиньте, за сорок дев'ять гривень. Гарячої води нема, холодної води нема, електрики нема, опалення нема. Так почався ранок двадцятого січня, двадцять шостий рік в Києві. Друзі, всіх вітаю, Паша на связі. І сьогодні у нас знову відео асорті, де в першій частині ми з вами прогуляємося, хоч трохи насолодимося сонячною погодою зимною. В другій частині ми з вами завітаємо в один з мережевих магазинів, щоб перевірити, яка обстановка, чи є в наявності е, найнеобхідніше сіль, цукор, <laughs> я не знаю, сирники, можливо, картопля та борошно, бо є моменти, бо е, багато і псошників починають розводити тему, що нічого нема, магазини зачиняються і взагалі шеф, все пропало. Тому, друзі, якщо ви готові приєднатися, ви знаєте, що зробити: вподобайку влупили раз. Друге, прокоментували на протязі цього відео два, третє, підписалися. І якщо ви хочете фінансово якось підтримати, ось ку ар-код вам або реквізити Монобанки, Приватбанки, Paypal під цим відео. Пристегнули ремні, погнали. Друзі, дивіться, яка краса. Я вам чесно скажу, я ніколи в житті не бачив, щоб люди переходили з метро Лівобережна, тут недалеко метро Лівобережна, в гідропарк, в гідропарк по прямій, просто, знаєте, такі мурашині тропи такі по прямій. Зараз кажуть, що змерзає, замерзає навіть море в Одесі. Але не все так райдужно, не все так сонячно, як зараз виглядає е, погода у Києві. Сьогоднішній ранок, як я вже сказав, почався не з кави для багатьох, в, те, в тому числі і мене. Е, десь о другій годині ночі в мене виробилося, відповідно, як у багатьох, все, починаючи від електрики, закінчуючи опаленням. І е, ближче до першої години дня, до дванадцятої години дня ранку, тобто через майже десять годин, тільки-тільки но почало з'являтися е, водичка. Водичка спочатку холодна, то, тоненькою Стружечкою почало текти, подивіться. З холодного крану, з гарячого крану теж холодна водичка. Ну і на протязі десь пів години плюс-мінус напор стабілізувався, і навіть вдається вже митися під гарячою водою. Тобто гаряча водичка не така прямо, знаєте, кип'яточок, але ну не дубова, не холодна. Так, я тут не провалюся, мені цікаво. Там якось воно так подозрительно <laughs> виглядає, друзі. Я не заздрю взагалі людям, котрі е, живуть десь в багатоповерхівках, в котрих все завживлено від електрики, починаючи від ліфтів і закінчуючи, е, наприклад, е, опаленням, водою. Да, насоси не можуть докачати до, до цього, до двадцятого поверху. Буй! Друзі, буй! Буй під берегом. <laughs> Дивіться, там берег, а тут буй. Для дітей, звичайно, така зима – це краса. Сьогодні, дивлячись на Дніпро, котрий повністю весь заморожений, дивіться, офіге, оце, от, слухайте, прямо пустеля. Зараз в Тіктоці розходиться відео, як люди їдуть на Київське водосховище, на Київське море і кудись там подорожують на протязі двадцяти хвилин, йдуть в горизонт кудись на якийсь острів. Хто ніколи не ходив по льоду, рекомендую, друзі, відчуття <laughs> дивні, тому що зазвичай, коли дивишся на це діло з берегу, якось воно так, так далеко, так не хочеться, плюс течія, тут течія така, що нормальненька. Сьогодні, як я прочитав в новинах, знову дуже багато будинків, десь сорок відсотків всіх будинків Києва залишилося без, без опалення. Причому на вчорашній вечір тільки шістнадцять будинків лишалося відновити. Зараз знову там неймовірна кількість, там тисячі будинків, це десь сорок відсотків від всіх. Друзі, напишіть, як у вас на цю секунду, коли ви дивитесь це відео, як у вас обстановочка, що є, чого нема, опалення, електрика, вода гаряча, вода холодна. Хто не в курсі, до мене є, їде сонячна панель. І я хочу, раз ви проголосували за це, голосувати можна в Телеграмі. Зроблю огляд на сонячну панель, точніше навіть не огляд, а тест-драйв. Чи можна взагалі існувати в Києві без централізованого електропостачання? Знаю, що на цю секунду, коли я зараз знімаю відео, а зараз десь третя година дня, в багатьох районах, в тому числі Деснянський район, вже відновили і електрику, в тому числі, і воду. Ну, як є, друзі, чекаємо. І, значить, побачив відео, де дівчина записала відео і розказує про те, що вона одна з тих, хто отримує, друзі, за місяць зарплатню три тисячі шістсот гривень.
Да, я та сама людина, яка в дві тисячі двадцять шостому році працює за три тисячі шістсот гривень. Так, я є, я існую.
Там кожен третій пише про те, що взагалі це убієння свого часу. Я згоден з цим, бо навіть якщо, я і сам написав, що навіть якщо працювати віддалено, да, просто удалено онлайн, то за ту ж саму роботу, по суті, да, будучи якийсь, як, якимось онлайн-секретарем якогось бізнесу, да, або просто звичайним менеджером, вона гарантовано сто один відсоток зможе отримувати разів п'ять більше. Ну це просто так. Відключення електроенергії, друзі. Коли в тебе в будинку, в квартирі нема електрики по двадцять годин, а в деяких будинках я знаю, що нема там взагалі і по дві доби, по сорок годин. Починають з'являтися відео, друзі, теж на голову не налазить, коли військовий каже, що він не може вийти на вулицю. А знаєте чому, друзі? Він не може вийти на вулицю, тому що він не може зарядити протез. Не може його підзарядити, щоб просто рухатися по квартирі, щоб просто виходити кудись. Але українці непереможні, і кожен другий, хто побачив цю новину, кожен другий, другий в коментарях пише, що давай, я тобі приїду, в мене там на EcoFlow лишилося там ще двадцять-тридцять відсотків заряду, давай я до тебе приїду, і ми разом підзарядимо твою, твій протез, твою ногу. Дихаю свіжим повітрям і розумію, щось воно не дуже, знаєте, таке і свіже. Заходжу в Телеграм, пише, смог накрив Київ. Друзі, не вистачає, знаєте чого? Тільки ен ел о. Смог накрив, накрив Київ, повітря небезпечне для здоров'я. Якщо ви відчуваєте аромат диму у своєму районі, та спеціалісти рекомендують зачинити вікна, обмежити час перебування на вулиці, пити багато води, котрої нема, та е, за можливості увімкнути очищувач повітря <laughs> в розетку, котра не працює, друзі. Все бінго, бінго, все склалося. Значить, на сьогоднішній день, знову ж таки, кажуть, що вчора, вчора чи позавчора Україна отримала ракети протиповітряної оборони, і завдяки цьому на сьогоднішній день не такі руйнації, як могли, могли б бути. Я не знаю, навіщо вам ця інформація, але <laughs> Норвегія, Норвегія розіслала тисячі лістівок про те, що у випадку нападу на Норвегію, на Євросоюз, на Європу, вона буде вимушена, вона може, вона може вилучати у своїх сограждан автівки, човни, техніку та різне обладнання у випадку нападу на неї з боку російських окупантів. І, до речі, напишіть прямо зараз, от мені цікаво, куди долетіло це відео?
Хто з якої країни, можете навіть не писати місто, а просто одне слово, з якої ви країни дивитесь. Яка краса, новий магазин Сільпо, прямо тут поруч. Е, не бачу причини не завітати. Подивимося, як виглядає, тільки відкрившися, ну відносно тільки відкрившися магазинчик в Києві. Я вам скажу чесно, що зараз знайти магазин, котрий працює без генератора, мені здається, складніше, ніж набагато складніше дев'яносто відсотків, котрі ну, тільки виживають, тільки працюють на генераторі, задовільняє потреби мешканців. Так, що у нас по томатикам? Друзі, томатик п'ятсот дев'ятнадцять гривень, пів тисячі, йоханий бабай. Друзі, що це таке? Що він позолочений внутрі чи що? п'ятсот дев'ятнадцять гривень, я двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хоча різниці я не бачу взагалі, що ото, ото. Чому він такий дорогий? Кабачок сто сімдесят дев'ять, Гордій, друзі, хто там питав про Гордія, двісті п'ятдесят дев'ять по знижках. Друзі, треба брати. триста гривень було, зараз по знижках. Звичайний огірок з того боку, зараз подивимося, перець білозерка сто дев'яносто дев'ять. Капусточка у нас вже молода десять гривень. Огірок короткоплідний сто п'ятдесят дев'ять гривень. Огірки сто п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаво, чи це Київ, чи це Туреччина, я не знаю. Томат, найдешевші томати, оце, оце цінник, да? сто сімдесят дев'ять гривень, тут сто вісімдесят дев'ять гілка. Тут у нас, щоб ви розуміли, сто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам, тобто чотириста гривень. Ну, п'ятсот гривень ці томатики мене, чесно кажучи, вразили. І причому, дивіться, люди ж купують, розкуповують. Пусто, да? Це ж не, їх не повикидали, це реально пусто. Так, апельсинка сто тридцять дев'ять, мандаринка сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, дивіться, по хлібчику є все. Хто там казав, що у нас нема хліба, да, там солі. Хліб є, багети є, багет стартує від сорока однієї гривні. До речі, в Сільпо дуже смачні завжди от такі от, е, подова французька. Хто не куштував, хто не пробував, обов'язково попробуйте, двадцять дев'ять гривень. Ось така от булочка. Ну, булочка, батон, я не знаю, як його правильно назвати, дуже смачний. Це є, не треба розганяти і псошні мотиви, по методичкам не працюйте, друзі. Пірожки сорок дев'ять тертий. Це тертий? Ото тертий. А, тут три молока. тридцять дев'ять. З апельсином розібрали сорок шість гривень. Ну, виглядає просто смачно. Навіть дивіться, кекс різдвяний ягня на вас дивиться, дев'ятсот грам, триста дев'яносто дев'ять гривень. І підморгує полуниця за кілограм шістсот двадцять дев'ять гривень. Друзі, купіть е, кілограм помідорів чи кілограм полуниці. Різниця, да? Полуниця майже в таку <laughs> вартість, як і помідори. Точніше, навпаки, помідори таку ж саму вартість, як і полуниця. Да? Лайм скукожений якийсь тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Офігеть, лайм останній раз я бачив за сотку. Друзі, черешня всього-навсього тисячу п'ятсот гривень за кілограм. двісті двадцять сім гривень за отакий от пакованчик. Що хочеш, були б гроші. Хочу, хо-, хочеш полуницю, хочеш сліву, не встиг влітку кавуни з'їсти. Хочеш кавуни, хочеш кокос, хочеш цикорій. Цикорій. Бачили, як цикорій виглядає? Я завжди його бачив тільки в виді, в, в, у вигляді порошочка. Друзі, цикорій. <laughs> Клас. Лопухи. Друзі, лопухи у нас по вісімдесят чотири гривні або вісімдесят вісім гривень алоє. Бачимо, да? вісімдесят дев'ять навіть гривень, алоє, лопух сорок п'ять відсотків, до речі, знижка, треба теж брати. Я бачу від двадцяти шести, двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість, буряк двадцять чотири, морква одинадцять гривень. І мита картопля з того боку, ну давайте глянемо, по чому мита. Мита двадцять один. І картопля у нас фіолетова дев'яносто дев'ять. Так, цибуля сім шістдесят дев'ять. Ну, ось так, друзі, так, як є. Сири, сири, давайте отак от рендомно просто, щоб не затягувати. Середній цінник на сири, котрий я тут бачу, сорок чотири, це за сто грам, тридцять дев'ять, є дев'яносто, ну, коротше, от, отут от у нас сири. Але, дивіться, навіть є по сорок п'ять відсотків знижка. Коштував тисячу двісті сорок дев'ять, сорок п'ять відсотків знижка, це він буде приблизно десь шістсот, шістсот п'ятдесят гривень. Так, друзі, рубрика «Ваші улюблені вонючі сири». Ви тільки подивіться на цю красу. Я, мені навіть моторошно його брати до рук, не те, що його е, дегустувати. Всього-навсього е, за кілограмчик дві тисячі триста гривень. Корейка сімсот дев'яносто, буженіна шістсот сімдесят, да, мені здається, коли корейка і буженіна по, по чотириста, це вже забагато. А тут, бачите, по сімсот дев'яносто, по сімсот сорок, ковбаса премія звичайна любительська триста сорок вже по знижках. Давайте глянемо, по чому у нас сало. Зараз в сільпо сало генеральське шістсот дев'яносто дев'ять гривень, сімсот гривень за генеральське сало. Так, хто у нас розбирається? Е, можна взяти це генеральське сало за основу, чи, як завжди, будете писати, що це не генеральське сало? Звичайне сало фермерське двісті сімдесят дев'ять, і у нас, що там у нас є? Реберця двісті чотири. Так, далі грудинка двісті сімнадцять, да, двісті сімнадцять на сьогоднішній день, биток двісті дев'яносто. Так, там у нас вдалечині телятина сто вісімдесят за кілограм, чи дешево, да? Телятина ребра. І свинячий биток триста двадцять. Голубці, голубці поки нема цінника, свинина для буженіни двісті сімдесят дев'ять. О, а куряче філе на диво дешеве, сто дев'яносто шість гривень, було двісті двадцять шість.
Ну, в магазинах зазвичай куряче філе двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок гривень. Куряче крило сто тридцять, сто тринадцять, куряча четвертина сімдесят і печінка, хто полюбляє, сто тридцять три гривні. Подивимося, чи є скумбрія за вісім. Йдемо обережно. Дорада шістдесят чотири або е, лаврак сімдесят два. Ну, дорада подорожчала. Дорада шістдесят чотири це потужно. Товстолоб сім сімдесят дев'ять. Сьомга дев'яносто чотири, тобто це приблизно десь дев'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Так. Так, дивимося, де у нас скумбрія за вісім. Друзі, скумбрія за вісім прямо по курсу, але трошечки, трошечки вона більше. сорок шість за сто грам, тобто чотириста шістдесят дев'ять за кілограм. До речі, я в минулому відео, коли ви, коли я виклав відео, ви почали мені чомусь писати, що ой, ходиш там, показуєш, що у нас в Варусі там скумбрія була двісті дев'яносто гривень. Друзі, так мене Варус якби не інформує, коли як, які знижки в нього є. Якщо ви знаєте десь і бачили якісь, да, цікаві знижки, то заходьте в телеграм-канал. Посилання на телеграм під цим відео. Я тільки за. Якщо ви будете інформувати мене, я можу тоді завітати. Ікра у нас шістсот шістдесят дев'ять за соточку, за сто грам, або форелі розморожена триста дев'яносто дев'ять теж за соточку. Тобто це шість сімсот за кілограм. Голець дев'яносто дев'ять, палто сто сорок дев'ять. Ух ти, яка тут краса, дивіться, покажу вам вигляд зверху. Прямо як цей, як більярд. Рулет з лосося з сиром, Філадельфія сто дев'ятнадцять гривень за сто грам. Яйця у нас середній цінник дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять, сімдесят п'ять, це маленькі, шість штук, дев'яносто дев'ять гривень яйця, вісімдесят сім, найдешевше вісімдесят два, найдорожче дев'яносто дев'ять гривень. Так, мілк, мілк розібрали чомусь, я чогось не знаю, чи до нас сільпо, нас сільпо до чогось готує. До речі, я останній час, останні десь тижня три почав купувати ось таке от молочко. Молоко мікрофільтроване, селянське, два з половиною, шістдесят три гривні. Вона буває навіть по знижках до, за сорок гривень. Воно мені подобається тим, що навіть те, що тут два з половиною відсотки, воно смакує ніби там, знаєте, десь три з половиною відсотки. Ну, таке жирненьке. Так, молоко, котре у нас розібрали, котре зараз, я так розумію, вон дівчата зараз тільки-тільки будуть розставляти. Галичина сорок вісім гривень, шістдесят три гривні, дев'ятсот грам. Але, друзі, чотири відсотки жирність, прикиньте, за сорок дев'ять гривень дев'ятсот Мілілітрів, жирність чотири відсотки, тобто навіть не два з половиною. Молокія завжди молодці в тому плані, що вони багато роблять знижок. п'ятдесят гривень, двадцять відсотків коштує дешевше, ніж п'ятдесят сім гривень, п'ятнадцять відсотків. <laughs> Уявіть логіка, да? Спочатку в мене Сільпо здивував, здивував цінами на овочі, а зараз мене Сільпо дивує на молочку знижками. сорок одна гривня на Галичину за п'ятнадцять відсотків. Дивіться, як цікаво. Якщо ви купуєте до дванадцяти штук, то е, знижка, то ціна п'ятдесят чотири. Якщо ви купуєте від дванадцяти штук, від тринадцяти, то цінник вісімдесят п'ять, майже в два рази дорожче. Хоча по логіці навпаки повинно бути, да? Якщо купуєш більше, то ціна менше. А як ви гадаєте, чому так? Хтось може це розповісти? Я знаю, я <laughs> розібрався в цій ситуації, я знаю, чому так. Тобто, чому тут чим менше, тим дешевше виходить? Напишіть у коментарях. Минулий раз, коли ми десь з вами були, солі не було взагалі. Таке, знаєте, враження, що соль розкуповують ці ЖЕКи для того, щоб посипати вход в під'їзд. До речі, сьогодні, мені здається, перший раз за останні десь, я не знаю, за останні тиждень два в мене розмерзлися двірники, резинки на двірниках на автівці. Тобто зазвичай вони такі дубові і їх ніби нема на лобовому склі. Сьогодні шик, блеск, красота, взагалі двірники працюють на ура, ніби ти взагалі катаєшся десь влітку. сорок дві гривні е, цей цукор, шістнадцять гривень сіль кам'яна. Хто питав про, друзі, е, цей е, сіль з йодовану, ось йодована сіль преміум, п'ятдесят дев'ять гривень за тридцять п'ять, за триста п'ятдесят грам. Друзі, ось welcome, сіль йодована, беріть. Рис п'ятдесят дев'ять, сто чотирнадцять, що це таке? Басматі, гречка у нас, гречка, де гречка? Продукт, продукт обов'язковий, друзі, продукт обов'язковий, і гречку я не бачу. А ну-ка, знайдіть, друзі, де гречка? Бачу квасолю, о, повітряна тривога. Зараз всі на вихід. Вівсяні ніжні. Так, з цього боку, можливо, гречка є.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, до укриття.
Почалась повітряна тривога.
Ваша безпека зараз найцінніша.
Цукерки сонячні. Скільки зараз коштують цукерки, наприклад, вечірній Київ? Дивіться, сто сімдесят шість грам. Вони дуже легкі. сто сімдесят шість грам – це як шоколадка, як дві шоколадки. Дуже легкі. чотириста гривень. Рошен, чотириста гривень. Пішов я з магазинчику Сільпо. Як вам такий формат відео у вигляді асортименту, асортименту кажу, асорті, коли ми з вами трошечки прогулюємося, розмовляємо про новини, обстановочку, а потім хочемо завітати в магазин і подивитися ціни. Друзі, як ви бачите, ніяких черг нема. Борошно є, цукор є, сіль є, люди є, навіть повітряну тривогу люди таке враження, що взагалі не планують виходити. Взагалі Всі ці якісь, знаєте, інформаційні поводи, коли починають верещати черги, великі черги, все скуповують, гречку треба розбирати. О, до речі, гречки не було, можливо, я її не знайшов. Це і псошні мотиви, котрі друкуються по методичці за бугра. Друзі, якщо ви хочете підтримати це відео, ви обов'язково можете зробити чотири опції. Вподобайку, раз, коментар, два, це допомагає розвитку каналу, як не крути, якщо він обширний, це взагалі топ. Також підписатися, бо багато буде цікавого, в тому числі тест-драйв сонячних панелей, скільки я зможу прожити у Києві взагалі, якщо в електромережі взагалі, наприклад, не буде електрики. А також, якщо ви хочете постійно підтримувати, я буду не проти будь-якого фінансового внеску, внеску, внеску по цьому ку ар коду або Paypal, монобанки, реквізити на приватбанки під цим відео. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.